Всім привіт! Сьогодні розглянемо варіанти США Chrysler Pacifica 2018 року. Це практичний просторий мінівен, який добре підходить для сімейного використання та щоденних поїздок. У комплектації Touring Plus автомобіль має сучасну мультимедіа, зручний салон і високий рівень безпеки. Автомобіль продається з пробігом 93 тисячі миль, має статус Run and Drive, заводиться і їде. Під капотом встановлено бензиновий двигун об'ємом 3,6 літра та автоматична коробка передач. Це проста і надійна комбінація, яка добре зарекомендувала себе на американському ринку. Основні пошкодження з лівого переднього боку. Пошкодження локальні, без критичних деформацій. Подушки безпеки залишились цілими, що позитивно впливає на вартість ремонту. Лот доступний за ціною 4 тисячі доларів. Для моделі Pacifica 2018 року в комплектації Touring Plus це дуже приваблива вартість. Автомобіль вже перевірений за нашою методикою USA Garant. 18 пунктів контролю, продавець, пробіг, історія. Авто не було на торгах та технічна частина без зауважень. Напишіть мені, я зроблю детальний розрахунок вартості цього авто під ключ у Польщі, включно з доставкою, розмитненням і ремонтом.